Друзі, вітаю! І сьогодні запрошуємо вас на прогулянку разом з нами парком Королівські Лазенки. Ми скористалися ось таким входом. Входів і виходів з парку є декілька. А ми зараз будемо спускатися цією мальовничою алеєю до перших будівель, які є на території цього парку. І ось іще трішки, і ми побачимо локацію, в якій розташовано багато статуй, дуже цікавих, є що пороздивлятися. Всередині найбільша експозиція. На жаль, вона відкрита не кожен день, але завітайте, можливо, вам пощастить її відвідати. Територія дуже мальовнича, дуже багато дерев, багато зелені і багато простору. Дуже приємно гуляти цими тропками і проводити там час. А ще на території цього парку просто безліч білочок, і їх можна побачити, ну, ледь не на кожному чи не за кожним деревом. Наше полювання <laughs> на білочок не було дуже вдалим, не можна сказати, що вони ручні, але якщо ви візьмете з собою горішки, то, можливо, вам і вдасться їх погодувати. Ми намагалися багато разів, і в цей раз ці відвідини ми таки брали з собою горіхи. Нагодувати білок вдалося, але так, щоб вони взяли горішок з руки, не вдалося. Проте наші спроби були не марними. Ось іще одна. Але таки декого запросити на обід нам вдалося. І ось ця жовта блакитна синичка завітала по горішки. Ну і перлиною цього комплексу є палац. Палац теж працює не кожен день, не працює в святкові дні, але можна в нього завітати в будні, крім понеділка. І, на жаль, це був якраз той день, коли він був закритий. Але подивіться, які мальовничі місця. Цей палац побудований на воді, тож до вас може завітати лебідь ще, є на території павич. Ось такий сонячний годинник, не дуже точний, але було цікаво поспостерігати, як рухається тінь в ньому. Ще ми піднімалися на амфітеатр старого вуличного театру. Він трохи вже зруйнований, але це місце прямо дихає історією. Щиро раджу завітати в це місце, вам обов'язково сподобається. Пока!